Виконуємо номер сто сорок один із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку сім крапка тринадцять прямі А і Б перпендикулярні. Чи перпендикулярні? Завдання перше – відрізки А Б і М Н. Друге – промінь Е А і відрізок С М. Третє – відрізки А Б і Д Е. І четверте – промені С Н і С Е. Відрізки або промені називають перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Відповідаємо на перше питання А Б і М Н. Наш відрізок А Б належить прямій А, і відрізок М Н належить прямій Б. Прямі А і Б перпендикулярні, тому і наші відрізки, які належать цим прямим, також перпендикулярні. Промінь Е А, промінь наш Е А і відрізок С М. Промінь Е А належить прямій А, а відрізок С Н належить прямій Б. А і Б перпендикулярні прямі, тому наші промені також будуть перпен-, наш промінь Е А і відрізок С М також будуть перпендикулярними С М. Відрізок А Б і Д Е. Відрізок А Б належить прямій А, а відрізок Д Е також належить прямій А, тому вони не будуть перпендикулярними. І четверте завдання – промені С Н, промінь С Н і промінь С Е. Промінь С Н належить прямій Б, а промінь С Е належить прямій А. Прямі А і Б перпендикулярні, тому відповідно промені С Н і С Е також будуть перпендикулярними. Запишемо тепер це за допомогою наших оз-, позначень. Перше завдання – відрізки А Б і М Н перпендикулярні. В другому завданні промінь Е А і відрізок С М також перпендикулярні. У третьому не перпендикулярні. І в четвертому С Н і С Е також перпендикулярні. Номер сто сорок один із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.